Творчий вечір Яреми Гояна відбувся в Коломиї. Цей відомий український прозаїк, наш земляк, у столицю Покуття він привіз свої книги, зокрема «Провісники». Це видання про класиків української літератури. З письменником, який відстоює українську мову, пошановує корифеїв держави і розповідає нам про їхні здобутки, спілкувалися кореспонденти НТК.
Ярема Гоян народився на Снятинщині. У Львові здобув фах журналіста. Працював у багатьох газетах. Автор книг «Рушники», «Славичі», «Львівщина», «Вогні Яворові», «Перстень Верховинця», «Таємниця Лесикової скрипки». Видав чимало краєзнавчих книг, збірників нарисів, публіцистичних видань. Тісно пов'язала його доля з видавництвом «Веселка». Особливу увагу привертає поки що остання видана книга «Провісники».
Провісники – це про наших великих письменників, класиків, на яких стоїть наша українська література. Ілюстрація мого вуйка рідного Василя Касьяна, рідного брата моєї мами. Ну, видатна людина, академік, теж лауреат Шевченківської премії, перший лауреат був Шевченко серед художників. Це Сковорода, це Котляревський, Стефаник, Шевченко, Франко, Леся Українка, Кобилянська, 12 постатей.
Завдяки сприянню голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка тисячу примірників книги потрапили до рук прикарпатців. Потім на зустрічі Івано-Франківського земляцтва у Києві свою допомогу запропонував і депутат обласної ради Богдан Гедичинський.
Щоб не підтримати Ярему Петровича, такого талановитого нашого земляка, то би був гріх. Я думаю, що треба не тільки його підтримувати, а й його таких колег, хто сьогодні дійсно пише такі гарні твори, видає книги. Треба максимум прикласти всім меценатам.
Ярему Гояна довго не відпускали шанувальники, всі хотіли отримати автограф знаного земляка.
Багато читала, багато чула. Книжку цю я присвяту позичила від знайомих, прочитала і все мріяла, як я її зможу для себе придбати. Не тільки для себе, а для внуків, для правнуків. Тому що книга – це незнищенне. Напевно, і нація існує, що існує рукописне письмо. Сучасні технології – це дуже гарно, але все-таки книга – це вічне святе.
Ярема Гоян переймається долею української книги. Письменник вважає, що необхідно якомога швидше відродити книжкову торгівлю і бажання у Міністерства культури і освіти купляти книги для шкіл і бібліотек.